Середа, двадцять друге січня, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Міліціна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Передавав дані Ф С Б і, ймовірно, причетний до смерті шістьох людей. Ес Бе У затримала у Дніпрі відомого адвоката. В чому підозрюють та який термін йому загрожує. Закинув у вікно димову гранату та вщент спалив будинок. За що чоловік у Таромському помстився своїм сусідам.
Отакий коридор тепер. Нема нічого. Все погоріло. Повністю.
Аби кожного з них пам'ятали, як школярі міста Самар увічнюють історії про земляків, які віддали життя за Україну.
Для мене це, чесно кажучи, велика честь, тому що ми повинні пам'ятати про героїв.
На прибережних територіях Нікопольщини цілий день лунає сигнал про небезпеку артобстрілу та атак з Б П Л А. Зокрема, під прицілом була Марганецька громада. Людей просять перебувати в укриттях. Внаслідок нічної атаки по району є руйнування на одному з підприємств. По Покровській громаді агресор поцілив з важкої артилерії. Всюди обійшлося без постраждалих. Двічі під ворожим ударом сьогодні були ДСНСники Херсонщини. Окупанти обстріляли обласний центр під час аварійно-рятувальних робіт. Одного вогнеборця ушпиталили. Росіяни атакували надзвичайників і в Білозерці. Вони не постраждали, але є потерпілі серед цивільних. Літнього чоловіка госпіталізували з вибуховою травмою та осколковим пораненням.
Збільшується кількість ударів Еф Пі Ві, ударів з дронів мавіків. Також почастішали випадки скидання мін пелюсток на територію прибережних частин Херсону та Антонівки, Кіндійки, ну і також інших населених пунктів, які в прибережній зоні.
Одна людина сьогодні загинула, ще семеро поранені у Костянтинівці на Донеччині. Місто від ранку під ворожими обстрілами. Росіяни скинули на цивільних дев'ять фугасних авіабомб, а трохи пізніше атакували безпілотником. Пошкоджені майже сотня приватних будинків та інфраструктурний об'єкт.
Тільки за добу окупант обстріляв Донеччину майже взагалі три тисячі вісімсот двадцять дев'ять раз. Це перший раз така кількість обстрілів, дуже величезний, дуже величезна кількість, тридцять три керовані авіабомби окупант скинув на житлові квартали Донеччини. Одна людина загинула та три отримали поранення.
Коригував ракетні удари по місту та доповідав про наслідки. Ес бе у затримала відомого адвоката з Дніпра, якого підозрюють у співпраці з ворогом. За даними слідства, чоловік передавав еф ес бе координати об'єктів для ворожих атак і не просто зливав адреси підприємства, а надавав геомітки з розташуванням місць виготовлення та зберігання бе пе ел а. Внаслідок одного з російських ударів шестеро людей загинули, ще тридцять дістали поранення. Фігуранта затримали на пункті пропуску Краківець, коли той намагався виїхати за кордон. Наразі він під вартою, підозрюваному загрожує довічне з конфіскацією майна. Привласнили сто двадцять дев'ять мільйонів гривень. На Дніпропетровщині викрили організовану групу, яка збагатилась на відновленні критичної інфраструктури. Затриманих четверо, вони зробили так, аби в тендері на реконструкцію водогона в Кам'янському районі перемогла підконтрольна їм компанія. Фірма закупила труби за ринковими цінами, а ось комунальному підприємству перепродала їх вже втридорога. Організатором схеми виявився підприємець, який перебуває в розшуку еф бе ер. Його затримали. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Фінансові махінації на обороні. У них підозрюють директорку одного з комунальних підприємств Дніпра та її заступника. Їм інкримінують розтрату бюджетних коштів в умовах воєнного стану. Вони суттєво завищили ціни під час придбання радіотехнічної апаратури для військових. Загальна орієнтовна вартість двох закупівель склала двадцять п'ять мільйонів гривень та була на дев'ять мільйонів гривень вища за середньоринкову. Слідство триває, підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років. Розбив вікно та закинув в оселю димову гранату. У Таромському чоловік через конфлікт спалив будинок своїм сусідам. Оселя вигоріла вщент, без даху над головою залишилися дві родини, зокрема і двоє дітей. Де тепер жити, люди не знають, питанням залишається і мотив підривника. Нам вдалося ексклюзивно поспілкуватися з матір'ю винуватця, її откровення відверто вражають.
Ну, я пішла в хаті сижу. Коли чую, щось тріщить, виходжу, пламя таке страшне.
Вщент випалена оселя, а по всьому подвір'ї розкидані обгорілі речі. Це все, що залишилось від будинку на околиці Дніпра, в якому ще донедавно вирувало життя двох родин.
Отакий коридор тепер. Нема нічого. Все погоріло. Повністю.
Мешканці цього будинку роками жили спокійно. Квадратні метри ділили між собою одразу дві сім'ї. В одній половині чоловік, дружина Катерина та двоє дітей. Друга ж належала іншій парі Альоні та Андрію. Нібито через останнього все і сталося.
Вони з Андрієм взагалі то п'ють, то ругаються, то п'ють, то ругаються. Я говорю, ну ти б хоча б вже отрезів та одлупив Андрія, чи що, зачем ти це зробив?
Матір підривника розповідає, конфлікт між двома чоловіками назрівав довго та поволі. Загострювалися спільні образи за чаркою. Тільки-но її син Іван та сусід Андрій випивали, розбірки було чути ще здалеку. І той день винятком не став.
Вони з Андрієм пили все время, потім він пішов спати, мій син. Андрій сидів на крильце. Мій син спав, Андрій прийшов до нього, сів, сиділи, тріпали язиками. Потім Андрій йшов. І Ванька, взбісившися, що там не вийшло, побіг за ним слідом.
І не просто побіг, а й прихватив із собою справжню димову гранату. Чоловік так розлютився, що розбив рукою вікно та жбурнув гранату просто у кімнати будинку, не залишивши навіть шансу на порятунок речей. Все, про що думали люди, зберегти хоча б свої життя. Оселя одразу спалахнула, немов смолоскип. Полум'я було такої сили, що вщент знищило покрівлю, вікна, частину утеплювача помешкання та усі побутові речі. Проте мешканців цього будинку не зачепило, адже вдень всі були на роботі.
Вигоріло все, все отак залишилось, в чому стояла. Вона ж на роботі була. Викликали її з роботи, і в чому стояла, так і є. Все, нічого не залишилось. Зовсім.
На пепелище свого будинку примчала й власниця другої частини дому. Катерина тут жила мало не півжиття. Разом із чоловіком виховувала п'ятнадцятирічного сина та дев'ятирічну доньку з інвалідністю.
Дуже цікава жінка, така весела. Ну, навіть коли в неї було щось погано, вона дуже така, знаєте, весела. Ну, як сказати, дуже напориста. Якби, мабуть, не була така крепка жінка, то все було би погано. А так вона сильна, сильна жінка. Тяне завжди все сама, мовчки, весела, навіть коли погано. Це вони їй наробили біди, вона все життя тягнеться сама. Ну, батьки допомагали. В неї дитина ж сама менше раком перехворіла. І вона сама її тягала, вона їздила по больницям, по всьому іншому. Я не знаю, як вона бідна буде зараз.
Не постраждав і сам підривник. Іван після скоєного чкурнув до друга ховатися.
Працівники кримінальної поліції затримали сорокаоднорічного підозрюваного біля лісосмуги у будинку, у будинку знайомого, де чоловік переховувався. Його затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Залишається єдине питання – де ж гранату взяв?
Він же служить десь, де не знаю. І оце в отпуск приїхав з гранатою. Та він такий, який був, такий і є. Придурок.
Чоловіку вже повідомили про підозру за хуліганство. За навмисний підпал будинку димовою гранатою підривнику загрожує від трьох до семи років за ґратами. А дві родини, які залишилися без даху над головою просто посеред зими, тепер буквально не знають, що їм робити далі.
Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Ворожі голоси з наближенням фронту до Дніпропетровщини виникає не лише загроза обстрілів, а й окупації росіянами інформаційного простору. В нашій області сигнали пропаганди вже фіксуються на Нікопольщині, Синельниківщині та в Межівській громаді. Як Україна протидіє цьому інформаційному наступу, що конкретно робить Національна рада з питань телебачення та радіомовлення для захисту українського ефіру? Сьогодні в нашій студії Олена Демченко, представниця Нацради у Дніпропетровській області. Поговоримо про виклики та конкретну протидію в боротьбі за інформаційну незалежність. Вітаю вас, Олено, в нашій студії. Які основні виклики зараз стоять перед Нацрадою у протидії російській пропаганді у прифронтових громадах?
Ну, насправді виклики дуже серйозні, тому що що ближче фронт, то ближче не тільки бойові дії, а ще і ворожі інформаційні ресурси. І тому Національна рада тут бачить якби три основні напрямки своєї роботи. Перший – це суто технічний, технічний, оскільки у Національної ради немає своїх технічних можливостей, да, тобто засобів для, для того, щоб перешкоджати розповсюдженню ворожого сигналу, то Національна рада веде роботу зі згуртування тих організацій, які таку можливість мають. Тобто це Служба безпеки України, це концерн радіомовлення та, теле, та телемовлення, а також У Д Ц Р. І це така організаційна робота. Друга частина величезна роботи – це робота з місцевими медіа, на які покладаються основні задачі роботи з місцевим населенням. Адже ми знаємо, що щойно є пустеля, тобто немає місцевого медіа, як одразу це місце займають саме ворожі голоси, адже люди все одно прагнуть інформації, вони її шукають і знаходять ворожі. Ну і третій величезний напрямок роботи – це просвітництво. сімдесят три відсотки населення черпають інформацію з Телеграму. Іноді це ресурси, походження яких ми не знаємо. Да? І люди е, просто їх читають, і всі ці інформаційні операції, які спрямовані на деморалізацію нашого суспільства, на те, щоб посіяти якийсь розбрат в нашому суспільстві, вони в основному йдуть ось через ці е, нелегальні або е, анонімні інформаційні ресурси. Тому наша робота спрямована на те, щоб навчити людей розрізняти, де є правда, де є інформаційна операція. Тому що, е, власне, окрім самої людини, фільтрувати те, що вона читає, і так, як до цього відноситись, ну, ніхто не може. Да? Тому ми е, робимо все це, ми навчаємо, навчаємо як населення, так і медійників навчаємо для того, щоб можна було опиратися з усіх боків цій інформації.
Які саме частоти захоплюють окупанти і чи вдається ефективно блокувати сигнали російської пропаганди?
Поки що, насправді, з блокуванням ситуація не така гарна, як би хотілося.
Це пов'язано з багатьма причинами, як з тими, що просто іноді не вистачає обладнання, так і ви ж знаєте, що окупанти і вороги, вони б'ють по нашій енергетичній інфраструктурі, а це обладнання, воно дуже енергоємне. І поки відновлюється енергопостачання, наприклад, на обладнання, яке перешкоджає розповсюдженню хвиль, то, відповідно, розповсюджуються ворожі, ворожі голоси. З іншого боку, є частоти, які порожні, які не зайняті українськими медіа. І от саме ці порожні частоти і використовує ворог. Щойно є порожня частота, як там є ворог. Національна рада з цього приводу ухвалила ще на початку великого вторгнення рішення, що ці частоти, вони роздаються медійникам, які хочуть там мовити без конкурсу. Просто для того, щоб там були наші мовники і щоб туди не змогли а, мовити а, ворожі голоси.
Аби збільшити присутність українських ЗМІ на прифронтових територіях.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Найгірше, де ситуація з окупаційними от, перехопленнями?
Найгірша ситуація насправді з Нікополя, тому що найближча територія захоплена ворогом. І там всього, якщо через Каховське водосховище, там якихось чотири, п'ять, шість кілометрів. І, звісно, це дуже потужно дає можливість розповсюджувати сигналу. Погіршується ситуація в Межівській громаді. Вона з кожним днем все, все гірше і гірше. З Донецька там мають можливість добивати аж три еф ем-радіостанції, там, де передавач дуже потужний в Донецьку стоїть аж три кіловати, і тому вони, ну, фактично вже наближаються до Межівської громади. В Павлоградському, Синельниківському районі подекуди, але все частіше. А от в Межовій вже майже постійно.
Павлоградський так само вже входить до числа.
Павлоградський, да, ще, ну, в самому Павлограді ще ні, але вже на межі Павлоградського району так фіксуємо ворожі еф ем-ки.
Дуже дякую, Олено, за цю бесіду. Нагадаю, що ми спілкувалися з Оленою Демченко, представницею Нацради у Дніпропетровській області. Говорили про виклики та конкретну протидію в боротьбі за інформаційну незалежність. Сьогодні, двадцять другого січня, Україна відзначає сто шосту річницю Дня Соборності. До свята у Дніпрі відновили традиційний живий ланцюг, що з'єднує правий та лівий береги міста. Востаннє таку акцію проводили ще до пандемії. Нині ж на третьому році повномасштабного вторгнення дніпряни знову об'єдналися. Чим поєднали два береги та яку склали інсталяцію, дивіться в матеріалі нашої Олександри Максименко.
Десятки дніпрян сьогодні об'єдналися, аби створити пазл-інсталяцію з мапою нашої України. Акцію провели до Дня Соборності. На заході були військові, громадські активісти та пересічні містяни. До акції з цікавістю долучились і наймолодші дніпряни. Марія в свої десять років кожному пояснить, чому це свято важливе.
Для того, щоб всі люди, ну, усі люди об'єднувалися між собою, щоб вони, ну, не забували, хто ми є насправді.
Студентка Катерина каже, такі заходи важливі для збереження нашої історії.
Це про історію, про знання своєї історії, ну і це про ідентичність, тому це важливо.
Нагадуванням про те, що українці продовжують виборювати свою незалежність, стала повітряна тривога, що перервала захід. Основою для інсталяції став дерев'яний щит з контуром нашої країни, великі пазли, різні області України, які потім збирали в мапу. На ній малювали те, що асоціюється із соборністю, рідним краєм або загальним єднанням. Дехто скреативив.
Обидва розписи вони притаманні саме Полтавському регіону. Це розпис опішнянської кераміки, і нижче це елементи з килимарства Решетилівського району.
Після того, як всі розмалювали свої частини пазлів, їх зібрали в межах мапи України. Кожну область перетинає намальований ланцюг, що символічно поєднує усі регіони. У центрі мапи, там де Дніпропетровщина, зображений замок, як символ того, що Дніпро єднає всю країну. А за деякий час розпочалась вже інша акція «Міст єдності». Учасники із синьо-жовтою стрічкою з двох берегів Дніпра одночасно вирушили назустріч один одному, щоб зустрітися посередині мосту. Таким чином символічно нагадали про історичний акт злуки між У Ен Ер та ЗУНР.
Більше ніж сто років тому був проголошено акт соборності, тому ми маємо відзначати дану акцію. Зробили її у вигляді того, що ми знову ж таки провели акт злуки.
Учасники кажуть, акція символізує об'єднання не лише історичних регіонів, але й сучасного суспільства.
Нам треба об'єднати зараз людей в такі важкі часи та все ж таки з'єднати їх. Я думаю, ця акція буде ну, дуже великим приводом, щоб показати, що ми всі єдині.
Олександра Максименко, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Аби історію кожного пам'ятали, у місті Самар місцеві школярі знімають відеоролики про загиблих воїнів. Учні відзняли вже сорок два відео та навіть готові їхати в сусідні міста та області, аби зафільмувати якомога більше історій та розповісти про них українцям. Як діти бережуть пам'ять про захисників? Наш репортаж.
На кожному фото завжди посмішка, завжди, де б як не було.
Людмила тримає світлини свого чоловіка. Це все, що залишилось на згадку про нього. Жінка військова, як і її Юрій. Чоловік був десантником в двадцять п'ятій бригаді і від початку війни у дві тисячі чотирнадцятому пішов боронити країну. Дружина каже, за своїх побратимів переживав більше, ніж за себе.
дві тисячі чотирнадцятого, ви знаєте, збили Іл, то він мені перший зателефонував о четвертій годині ранку, і загинули всі мої дітвора, всі мої воспитанники.
Юрій Голополосов брав участь у боях за Слов'янськ, а потім був штурм Лиманського напрямку. Там чоловік і загинув, прикривши власним тілом побратимів.
На тому місці є меморіал, є курган на перехресті поставлений місцевими людьми. Все вигоріли і зупинки, і флаштоки, і ліс вигорівший, тому що там були самі перші такі самі тяжкі бої. І... Але меморіал стоїть.
Аби історію героя Юрія Голополосова дізналося якомога більше людей, до Людмили прийшли учні з місцевих шкіл. Вже рік вони працюють над проєктом «Розкажи про героя громади». Знімають відеоролики, щоб загиблих воїнів пам'ятали.
Доброго дня.
Далі діти готуються до зйомки, налаштовують камери. Школярка Дар'я, як справжня журналістка, бере інтерв'ю. Перед собою має завчасно прописані питання.
Це саме як вони проживали.
Напевно, вже стали як сім'я побратимом.
Так.
За зібраною інформацією пише текст, після зйомки його начитує.
Життєвий шлях Юрія Голополосова можна порівняти з міцним дубом, символ стійкості, захисту й опори.
Знімати сюжети на такі важливі і чутливі теми дітям важко, проте всі розуміють, навіщо це роблять.
Я не думала, наскільки це важко, поки не зустрілася з його дружиною. Для мене це, чесно кажучи, велика честь, тому що а, ми повинні пам'ятати про героїв.
Наступний крок у створенні матеріалу – монтаж сюжету. На один ролик йде не менше семи годин. Готові роботи діти публікують на сторінці «Розкажи про героя громади» у Фейсбуці. Там вже близько трьохсот підписників.
Вони дорослішають, вони змінюються, вони, долучившись до цієї роботи, максимально глибоко усвідомлюють значущість і глибину подвигу наших героїв.
Учасниця проєкту Марія розповідає про останнього свого героя, який пішов рятувати побратимів і не повернувся.
Це ось випускник нашої школи Микита Яровой. Він взагалі дуже добра людина, і це зазначали кожен, з ким я мала можливість поспілкуватися. Він був ще творчою людиною, він писав вірші.
Запитав я свого друга: дружба наша назавжди? Відповів він: перевірить можна буде лиш в біді. Ось, наприклад, ми з тобою завтра підемо купатись. Ти хочеш полізеш в воду і почнеш там захлинатись. Я швиденько підбіжу, враз тобі допоможу.
Координує проєкт вчителька Маргарита. Саме вона допомагає школярам шукати інформацію, спілкуватися з рідними загиблих та створювати відео.
У мене, знаєте, така величезна мрія, що коли війна закінчиться, ми продовжимо знімати про живих героїв.
А поки війна триває, діти бережуть пам'ять про загиблих героїв. За рік опублікували історії сорока двох воїнів. Сюжети знімають в рідному місті Самар та кажуть, готові їхати навіть в сусідні міста та області, аби історія кожного бійця не була забута. Дар'я Британ, Олександр Довгань, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Ексклюзивний набір на честь героїв, які захищали Київщину, Запоріжжя та тримають найгарячіші позиції фронту. Укрпошта випустить лімітовану серію марок, присвячену третій штурмовій бригаді. До набору входитимуть аркуш з дев'ятьма марками, художній конверт зі спецпогашенням та листівка. Тираж складатиме тисячу триста примірників. Вартість поштового випуску – сімсот п'ятдесят гривень. Придбати його можна буде з двадцять четвертого січня у поштових маркетах Укрпошти. І насамкінець про погоду. У четвер в Дніпрі прогнозують вдень два градуси, вночі мінус один. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.